Місто Кабо-Ройг, 500 метрів від пляжу, територія 890 квадратних метрів і будинок забудовано 172 квадратних метрів. Давайте оглянемо, дивіться. А це все повністю наша територія. Тут є у нас гарні дерева. І туди далі, далі, далі все рухається. Далі прийдемо з другої сторони. Заїзд машини плюс гараж. Вхід до невеличкого простору особистого. Ще одна така кімната. Ванна, туалет, душ. Салончик з терасою, можна вийти. Завжди подивитись, яка тут красота. Ходимо в салон. От така у нас велика кухня. Є технічне заднє приміщення. Пралка стоїть, бойлер. Тут шафа. Такий салончик. Тут спальні у нас пішли. Точніше, ванна кімната. Далі перша спальня. Друга спальня. Далі такий окремий відділ спальні з санвузлом. З лівої сторони гардеробна, з правої сторони спальня. І ще одна ванна кімната. Друзі, ціна даного будинку 750 тисяч євро. Тут ціниться більше, звичайно, що земельна ділянка, тому що в Кабо-Ройгу взагалі продається лише 500 з чимось будинків, і, відповідно, ціна такого дуже висока, бо ціниться, кажу, приватність і те, що тут ніхто ніде не забудується, ви будете спокійно поживати собі самі близько до моря.